А небо з кожним днем стає все ближче, таким же рідним стало, голубим, неначе нас до себе туди кличе. Життя доволі стало непростим. Що далі все сумнішають новини, нас, християн, так часто щось страшить, і все частіше знижую плечима, не розуміючи, як далі в світі жить. Життя лиш тільки ось заяскравіло, так налагоджено пішли шляхи, на жаль, прожити більше не судилось, бо вже сьогодні закінчились рядки. Ще рано, Господи, чому так рано і скільки тих запитань, а чому? Нам невідомо, у якому списку званих. В переліку підемо ми додому. І скільки кожному із нас прожити, як далі на землі ітимуть дні. Я вдячна, Боже, що сама можу ходити, в цьому підбадьорення даєш мені. Та як сьогодні світ не вирував би, нам Бог дає такий ще добрий час, таке хороше поле для посіву, а що ми маємо при собі у запас? А що, коли останні мої кроки ступаю зараз я на цій землі? У кожного позаду свої роки, і в кожного свої прожиті дні. Дай, Господи, готовою завжди бути і в мирі, щоб прожити дні мої, щоби в кінці життя могла почути: війди в оселі, приготовлені тобі. Ще зараз час, сьогодні ще ступаю, дай Боже послужити ще тобі, на тебе лиш надію покладаю, у чистоті і святості хочу іти. Ще добрий час і багато є роботи, приємно чути християнський спів, бо ми живем у клопотах й турботах, та не забудьмо і про свій посів, що сієм тут, прийде пора пожати, а як же часто вітер сіє ми, і прийде час, і скаже Бог подати, з роками, що збирали на землі. Признаюсь, прикро так буває часом, адже для мене Бог усе найкраще дав. Я все отримала для себе даром, та в глибині від всіх наче сховала. Та Богу зовсім це не до вподоби, Він дав тобі найкраще, тож трудись, хай не страшать тебе гріховні води, буває втома. Подивись увись, бо саме звідти наша допомога, Бог поруч, Він є з нами, поспіши усе віддати у надійні руки Бога. Іди із миром, більше не гріши. Амінь.
Амінь. Слава Господу.